Так, ройок зловлений е, на зимувалу роєвню. Теж роєвня простояла рік, навіть трошки більше. І нарешті сюди зайшов ройок. Ройок зайшов під час цвітіння соняха. Сонях цвів і ройок десь зайшов. Подивимося, що там є. Я його не забирав оттуда довгенько, поки сонях цвів. Сонях оцвів, тоді забрав. Глянемо, що там є всередині. Роєвня волога така. Оп. Димаря нема у мене зараз. То, в принципі, попробуємо, як є. Щось стаместку десь я дів. У, отакі діла. Яйця мурашок. Є й таке. Рамки цвілі, старі. Що тут у нас? Рамка цвіла. Рік простояла. Геть. Так, следующая рамка. Следующая рамка, ось. Ну, це так діло, конечно, не піде. Хоча, хоча, бачу язик, і він старий. Може, тут щось теж було. Ось видно. На цілі рамки мед трохи принесли. Надо його убрати. Так, що там ще є? Так, продовжую. Тут в мене така мисль пройшла, що тут, напевно, був ройок, і він зимував, і він зиму не перезимував. І, мабуть, йому гаплик сталося, і зайшов сюди новий ройок. Ройок на ройку. Бо це майже весь ройок. Чого така в мене мисль прийшла? Бо язики потягнуті, а язики старі. Язики не цьогорічні. Їх зразу видно. Такого я ще й не бачив. Бо я провіряв. Ось. Бо я провіряв роєвні. Все було окейно там, вони були пусті. Значить, це зайшли сверхпізні якісь. Да, зайшли сверхпізні. І вони зиму, походу, не пережили. А може, це вони й були.
Все, розплод. Бачимо. Ось коли рамка стара, як вони вигризають його. Підчистили соти повністю. Це цікаво. Так, що тут є щось? І мед ще є. Є. Так. І ось такий язик. Хоча, може, це і цього року зайшли. У цьому році і такий язик потягли. Так, і тут всередині у нас ще язик отпав. Ось такий язичок. З розплодиком. Ну і ітог по зимувалих роєвнях, ті, хто зимують в лісі. Хочу сказати такий, що е, якщо рій попадається сильний, великий, він вигризав все вщент, затягує своєю вощиною. І, в принципі, сім'я росте як на дрожжах, як все прекрасно. Якщо ройок попадається слабенький, маленький, то то така штука виходить. Е, якщо рамки зимують і вони зимують десь там, ну, реально в лісі, де волога є, то рамки цвітуть, куча цвілі. От можна видно, бачить, є цвілі рамки. Ось. І саме таке дивне, вони на цвілі рамки, ну, бо ройок слабенький, аналогічно тянуть там свої якісь язички, питаються, і несуть пергу, несуть мед. Ось оці язички.
Їхні. Не знаю, чи це був перед цим ще ройок там сидів, хоча навряд, я провіряв її. Це, мабуть, вони потягли, тільки потягли не з своєї вощини, а з цього воску, що тут був. Ось у роївні цвіла. Геть запах тут поганий. Ось такі діла. Тобто зимувати роївні не бажано оставляти в лісі. А якщо заставляти, то ставити не такі рамки. Ось як оця, наприклад, вона і розпадається вже, бо її геть вона погана. А такі або строїтельні, або світленькі. Отакі, наприклад, можна ставити. В слідуючому разу буду ставити такі рамки. Вони там вже і будуть відтягувати його. Не буде толку, більше і цвісти не будуть. І постараюсь на зиму не запускати їх. Ну, от такий ройок. І, естественно, він зиму не піде, бо там нема чому йти. У мене є одна сім'я, яка пропала матка. От я їх і, і заселю туди. Скомплектую. Ось такі діла. Так, це одна із рамочок, яка з роївні приїхала. Мені стало цікаво, чому на рамочці є прополіс. Я почав розвертати, дивитися, а там мурашки. Там колонія мурашок. Це мурашки, які приїхали з лісу в роєвні. І бджоли їх запрополісували. Там куча воно яєць. Так що, ну таке бува. Бджоли їх вигнати не могли. Їх запрополісували, щоб вони не вийшли. І вони там в себе тусують, бігають. Ну таке теж було.